дев'яностий ювілейний театральний сезон Чернігівського драмтеатру розпочнеться вже шостого жовтня. Сезон стартує з більш ніж добре відомої глядачу музичної драми «Циганка Аза» Михайла Старицького.
П'єса, яка йде час, а вона не втрачає своєї актуальності, вона до цього часу цікава глядачу, тому що створив цю роботу, на мій погляд, геніальний драматург Михайло Старицький.
Також на любителів великого мистецтва чекає прем'єра на чернігівській сцені драматичного твору сучасної української письменниці Марії Матіос «Не плачте за мною ніколи». Що цікаво, це суто жіноча вистава.
Це оповідання откровіння. Откровіння в Откровіння і в побутовому плані, і в плані Всесвіту, тобто у всіх проявах. Там зайняті сім актрис, головну роль виконує Олена Григорівна Бондаренко.
Серед новинок цього сезону також вистава «Ніч перед Різдвом» за твором Миколи Гоголя, постановку якої взяв на себе головний режисер театру Андрій Бакіров.
Коли чум питає кума Панаса, а звідки у тебе така табака, він каже, з Ніжина, ех, добра табака в Ніжині. Думаєш, так небагато е, сценічної літератури, яка пов'язана, ну, з нашим краєм, відомо, що там е, дія відбувається в Диканці, але все ж таки Україна, вона така велика, вона така широка, тому вчора був вивішений наказ, і думаю, що десь з двадцять другого чи двадцять третього грудня по майже старий Новий рік ми будемо грати цю виставу для дорослих, не дуже дорослих.
Чернігівський облмуздрамтеатр готовий до співпраці з творчими людьми. Вже планують провести ряд проєктів в цьому сезоні. Навіть планують спільний проєкт з зеленою сценою взимку.
Ми намагаємося зробити все, щоб головне, такий, головний творчий дім став, наш, наш театр став перехрестям, коли пішли, йшли всі, і наше місто і взагалі Чернігівщина дуже багато талантами, яких, на жаль, має хто знає, мало хто знає. І хто побачить це, ну, на, на наше інтерв'ю, будь ласка, хто хоче проявити себе, приходьте до нас, будемо спілкуватися, будемо шукати час, бо у нас є три майданчики, на яких можливо це створити.